Ми з вами знаходимося напередодні другої річниці Майдану. І дуже важливо, щоб ті, хто втік до Російської Федерації, країни-агресора, але з тих чи інших обставин не був включений до розшуку Інтерполу, таким чином, через ці технічні механізми отримали індульгенцію від справедливого покарання за скоєний злочин. І таким чином зібрані докази слідчими органами України, прокуратурою, мають бути негайно передані до суду. І через прозорий механізм судового процесу злочинці, в тому числі ті, хто винні за безневинні жертви на Майдані, мають бути притягнені до відповідальності. Внесення змін технічних в закон про заочне правосуддя дає можливість відновлення справедливості.